Так, малюємо. Кому допомогти? Кому допомогти? Влада, що в тебе не виходить? Мочай, мочай фарбу кісточку, мочай, мочай, ось так. Домальовуй.
Ну, да.
Раз, два, три. Дітки, що ми малюємо?
Квіточку.
Квіточку. Ми малюємо весняний килимок.
Лимон.
Що ми на весняному килимку малюємо? Що малюємо на весняному килимку? Квіточку малюємо. Ще що малюємо?
Можно я сердечко
Що ще малюємо?
Я потом
Давай сама роби. І листочки. Квіточку ми намалювали по центру, так?
Да.
Листочки ми намалювали в кожному куточку. Вгорі і внизу. Ось Даріна, який гарний. Ось дивіться, як вона все вірно намалювала. Бачите? Квіточка в неї по центру, листочки в неї в кожному куточку. Вгорі, внизу, ліва, справа, так? Домальовуй, що Дарінка ще хоче домалювати? А Максимка ще сонечко домалював.
І що травичку.
Так, і листочки ще домальовує, так?
А я сонечко ще намалювала. Ось це воно. Нет, надо жити. Нет, травичку малюю.
Влада, малюй, малюй. Малюй.
Я намалювала.